Ну і всім привіт. Ми сьогодні граємо Кіт в яйці. Ну, правда, по-англійськи якось читається там. Де я не знаю, як воно називається. Коротше, це мій перший. Перша людина. Точніше, котик. Його треба випустити на волю. Тут все по-новорічному. Так, збираємо монеточки. Вони все на, на раз полетіли. То яйця, то. Ні, то не куріні яйця. То ігри. Взагалі це за, за яйця, коли вилупляється оцей цей, цей, оцей котятка, то тоді то тоді там є такий сюрприз. Сюрприз! От є такий, значок PlayStation. Чи що це? Ноутбук. Ну, коротше, збоку. Бачите, там голову котятка намальована. Це і є отой найперший, який усміхається зараз і жре. А цей спить. І цей спить. Його мама спить. Вона проснулась, він проснувся. Він вилупився, вона вилупилася. У нас вилупляється отаке. Що? Давайте пограємо цю гру. Та нащо я сюди зайшла?
Welcome to Tuto Club.
Мені це не треба тут.
Becoming a member is a new way for your child to enjoy our games seamlessly with no interruptions.
Мені треба. Який пароль?
For a small monthly fee and a quick email sign-up, Tuto Club members enjoy a smooth player experience across different platforms with premium game content, no ads, regular updates, and full access to a
Пароль який? Не знаю. Що треба впізнати. Я попробую минул, е, ну, завтра ввести нормальний якийсь пароль. Я думаю, що це дві тисячі. <laughs> дві тисячі двадцять. Коротше, я не знаю. Та, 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 то завтра побачите. Так, що там? Цей котик дуже класний. Він фіолетовий, я не знаю, чому його так створили. Я вилізла. Мені треба стирачку, дайте мені стирачку. Ручка, стирачка, тунц, тун, тунц. Ручка, стирачка, тунц, тун, тунц. Ну і всім па-па. Херова картина.